Якщо не ми. Іти я мушу, матінко, пробачте. Я повернуся, може, до весни. Але а ви не плачте, а ви не плачте, бо хто, якщо не ми, хто, якщо не ми? Дивися, мамо, який день чудовий.
Блакитне небо посіріло, і дощ ударив у ту ж мить, у грудях серце заболіло, по світу новина летить, у центрі міста, на майдані, в серці країни, мов пітьмі, навіки душі відлітали, там сто героїв полягли. Грудьми повстали, захищали нам мирне небо, спів птахів, і до останнього стояли, аж поки янгол прилетів.
Лілія Божик, "Рідна Україна". Хай буде небо голубе, хай буде сонечко ясне, хай буде спокій у родині, хай буде мир на Україні, хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують сміхнені всюди матері. Ми є, були і будем вічно жити. І з нами Україна, рідний край, розквітне в мирі й злагоді велично, немов весняний сонячний розмай.
Солдат з тризубом край боронить свій, не від хрестів. Там триколор маячить через століття. Каже дід козак: тримайся, синку, край тебе твій баче. Вітчизні слава, смерть врагам її. Ми ж козаки, і доля в нас козача. Прогнали ляхів, кишне москалів. Вперед, козаче, ворог хай наш плаче.